Восьмилітровий газовий балон. сім і два літра його об'єм внутрішній, шість літрів газу сюди входить або три кілограма газу. Тобто, чого так багато цифр? Дивіться, я поназиваю. В простонароді його називають восьмилітровий балон, газовий балон вісім літрів. По факту, так як кажу, так як є, сім і два літра його там пусто-, пустота, да, ємність нього. Дальше. Е, газу заправляється сюди шість літрів. Всі газові балони заправляються не більше, ніж вісімдесят відсотків від свого об'єму. Тобто ми сюди заправляємо шість літрів газу. А літр газу орієнтовно має пів кілограма. Тобто, і виходить в нас три, е, три кілограма. По розходу палива, да, по розходу газу, наскільки вам його вистачить. Якщо дивитись по його характеристикам, це там сто п'ятдесят грам за годину. Ну, це на максимальному. По факту, то есть, якщо три кілограма, сто п'ятдесят грам за годину, це в нас виходить двадцять годин. Но по факту люди ним користуються реально там тижнями, а то й місяцями варять кожен день їсти. Тобто на, на три-чотири людини на два тижні вам його вистачить. Ціна питання всього-навсього тисяча сто гривень. Тобто це балон і плюс комфорка. Тобто це комплектом, це не чисто балон, а вместе з комфоркою тисяча сто гривень. Можна на нього під'єднати ось такий обігрівач, можна і цей балон під'єднати і до генератора, щоб він на газу у вас працював, і можна під'єднати на нього якийсь, е, обігрівач, який зверху накручується. Або навіть ось таку портативну плиту, щоб балона поставили, наприклад, на землі, а плиту поставили десь на столешниці. Тому зручно, класно і в нинішній час це, це має бути в кожного. Так що тисяча сто гривень, генератори, зарядні станції, газові балони.